Група аеророзвідки «Фокстрот» вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади щиро дякую за постійну підтримку та допомогу Світловодській територіальній громаді. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні, друзі! Від імені бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади хочемо висловити подяку депутатам Світловодської міської ради та голові Світловодської О Т Г Маліцькому Андрію за виділення субвенції у розмірі п'ятисот тисяч гривень на закупівлю квадрокоптерів. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Ми, морські піхотинці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, дякуємо Світловодській міській раді за їх вагомий внесок в нашу спільну перемогу. А саме за виділення коштів для закупівлі штурмових човнів для морських піхотинців, які допоможуть ефективно виконувати бойові задачі на лівобережжі Дніпра. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава морській піхоті!
Героям слава!